Куди подіти яєчні білки, які залишаються після приготування пасок і панеттоне, адже для їх приготування потрібні тільки жовтки. Маю для вас перевірений рецепт пляцку асорті, який стане вам у нагоді. Для приготування тіста беремо м'яке вершкове масло, додаємо сюди цукор, збиваємо міксером до посвітлішення та збільшення в об'ємі. Додаємо сюди яйце та ще раз все збиваємо. Ось така пухка маса в нас вийшла. Просіємо в миску борошно, какао та розпушувач. Додаємо сюди масляну суміш та замішуємо тісто. Вимішуємо до однорідного стану. Ось таке м'якеньке шоколадне тісто повинно вийти. Загортаємо його в харчову плівку та кладемо поки в холодильник. Для приготування білкового шару беремо яєчні білки та ставимо збиватися насадка вінчик. Збиваємо на середній швидкості міксера до пивної піни. Далі починаємо додавати цукор, розділимо його додавання приблизно на три-чотири прийоми. Та збиваємо до плотної глянцевої меренги. Поки білки збиваються, просушуємо на паперовому рушнику наші сухофрукти. Вишні також скидаємо на сито, щоб прибрати зайву вологу. Все, наші білки вже взбилися, дуже пухкі і глянцеві. Показник того, що білки добре збилися, отакий дзобик, який тримається і не падає. Будемо збирати наш пляцок. Беремо два листи пергамента, кладемо на один лист тісто, зверху накриваємо іншим листом та розкачуємо тісто між двома листами пергаменту під розміри своєї форми. Одразу перекладаємо на деко, поки відставляємо. Беремо родзинки та вишні та перемішуємо їх з кукурудзяним крохмалем. Потроху вводимо їх в наші білки.
Та все обережно перемішуємо, щоб білки не осіли. Перемішуємо, поки вони рівномірно не розподіляться по всій білковій масі. Викладаємо білкову суміш поверх тіста та все добре розподіляємо. Випікаємо в попередньо розігрітій духовці режим верх-низ з конвекцією. Перші півгодини випікаємо на температурі сто п'ятдесят градусів, далі знижуємо температуру до ста тридцяти та допікаємо ще приблизно годину. Наш пляцок вже випікся. Корж не повинен бути сухим, як для київського торта. Він повинен бути достатньо такий вологий і липкий. Готуємо крем. Беремо м'яке вершкове масло та збиваємо його до посвітлішення та збільшення в об'ємі. Додаємо сюди згущене молоко. Якщо масло у нас було кімнатної температури, то й згущенка також повинна бути кімнатної температури. Ще раз все збиваємо. Ось така пухка маса у нас повинна вийти. Поки відставляємо. В окремій ємності збиваємо жирні вершки та цукрову пудру. Збиваємо до м'яких піків. Далі додаємо їх тонкою цівкою в масляну суміш та ще раз все збиваємо. Ось така пухка глянцева маса повинна в нас вийти. Наносимо крем поверх білкового коржа та розрівнюємо. Для глазурі поєднуємо чорний шоколад та рослинну олію. Прогріваємо в мікрохвильовці чи на паровій бані до розтоплення шоколаду. Поливаємо наш пляцок зверху розтопленим негарячим шоколадом. Шоколад повинен бути кімнатної температури. Ставимо в холодильник до застигання шоколаду. Подивіться, який він всередині. Не терпиться скуштувати вже. Він дуже смачний. В міру солодкий, доповнений кислинкою вишні та родзинок. Разом з шоколадом дуже смачно. Всім смачного! Рекомендую всім приготувати цей смачнючий пляцок.